Так, ото покажу вам, маємо таку проблему. Маємо кривого бампера. Отут він ударений, бачите? Ото так воно погано виглядає. Ну, от якось так. І зараз я вам покажу, як ото можна зробити, як ото можна поміняти, порівняти, щоб воно було красиво. То беремо такий будівельний фен, переносочку. Переносочку обов'язково розкрутюємо, щоб вона не скукурузилася, як сусід Петрович. Даже якщо робота на 5 минут. 5 минут роботи не буває ніде. І ото включив, і легенькими рухами такими гріємо те все місце. Головне не перегріти повністю. І пробуєте рукою з другої сторони легенько рівняти. Раз, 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 раз. Все у вас вийде. Може, і в мене вийде. І показую то готовий результат, дивіться. О, ідеально. Вже навіть не поймеш, де та вм'ятинка була. Була вона десь тут. Вже готовий результатик. Хоп. Вм'ятинка отут була. Ну, красиво, ні? Ну, не звертаючи увагу на то. Але бампер то тепер рівненько стоїть.